Про тисячі поправок до закону про мобілізацію, про відключення світла та нелюдів в військовій формі, про пріоритети економічного розвитку та кешбек на українські товари, про блокаду польського кордону та уроки праці у школах Дніпра. В розмові з народним депутатом України Дмитром Кисилевським. Дмитро, ви працюєте у Комітеті економіки Верховної Ради, тому і розмова наша буде все більш про економіку. Але ж спочатку я хочу запитати вас про мобілізацію. Точніше, про новий закон про мобілізацію, коли депутати голосуватимуть його у другому читанні. Що ви про це знаєте, що чули про це у парламентських коридорах?
Дійсно, закон про мобілізацію є одним з таких, який серйозно хвилює і суспільство, і військових, тому що суспільство хоче розуміти, які будуть принципи, а військові хочуть розуміти, коли прийде підкріплення, коли буде ротація, яким чином тих, хто воюють на передовій з перших днів вторгнення, але і навіть, можливо, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони мають, отримують право на ротацію, на демобілізацію, всі ці питання потребують відповідей.
Так. Так, так. Ні, це найактуальніше питання, так, так. Так.
І очевидно, що цей закон, він викликатиме дуже значний суспільний резонанс. До нього подано понад чотири тисячі поправок. Зараз вони розглядаються в профільному комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки. Станом на зараз пройдено біля двох тисяч поправок, тобто ще дуже багато роботи попереду. І лише після того, як всі ці поправки будуть пройдені, цей закон буде винесений на...
Це навмисно так подано, така кількість, щоб...
Я, наскільки я розумію, там відвертого спаму небагато.
А.
Тобто це така кількість поправок, вона є вираженням того, що цей закон є дійсно резонансним, і кожен депутат е, якби скористався своїм правом подати якісь пропозиції, які, на його думку, да, вдосконалять чи покращать ту чи іншу ситуацію.
Mm. Ну, покращити, так, так. Угу.
Наприклад, є значна проблематика по опікунам людей з інвалідністю, є проблематика по аспірантам, є проблематика по терміну знаходження бійців на передовій і їх праву на демобілізацію чи на ротацію.
Так.
І таких проблем окремих дуже...
Про обмеження деяких прав, да.
Безумовно, да. І таких позицій їх дуже багато, і дуже багато депутатів скористалися своїм правом законодавчої ініціативи подавати поправки, комітет зараз їх опрацьовує. Але це дуже важливо, тому що комітет – це місце, де фахова дискусія відбувається, тому вони її мають провести. Ну, я очікую, що ще як мінімум кілька тижнів цей розгляд в комітеті поправок триватиме.
Ну, добре, а зараз про економічне життя країни, ну і взагалі про життя. Росіяни продовжують обстрілювати українську енергетичну інфраструктуру. Були прильоти у Придніпровську ТЕС у Дніпрі, Дніпрогес у Запоріжжі. Також атаковані енергетичні об'єкти в інших областях. Дуже складна ситуація у Харкові, в Одесі. Чи слід нам знову готуватися до запровадження графіків подачі світла?
Я думаю, що ми постійно маємо тримати таку можливість в голові, тому що ми розуміємо, що проти нас воюють нелюди, які хочуть нас просто знищити, і знищення енергетики нашої – це є однією з їх цілей. От ми бачили, що їх ніщо не зупиняло бомбити нашу енергетику в попередню зиму. Цієї зими трошки менше вони це робили, але зараз знову відновили.
Так.
Зокрема, ДТЕК, наприклад, повідомив, що приблизно половина їх об'єктів генерації зазнала пошкоджень чи руйнувань. Це дуже багато.
Багато.
От, на щастя, ну, ДТЕК – це не вся українська енергосистема, але й інші об'єкти генерації також постраждали, тому ризик такий, безумовно, існує. Разом з тим, українська енергосистема, вона об'єднана з європейською енергетичною системою, тому, коли у нас виникає дефіцит електричної потужності, ми маємо можливість імпортувати електроенергію з країн-сусідів, і сусіди нам допомагають. Іноді імпорт доходить до розміру одного гігавата. Це фактично еквівалент одного атомного, великого атомного блоку. От, тому, якби, от таким чином, <clears throat> таким чином ми...
Ну, це якщо не порушені мережі.
Це якщо не порушення розподільчі мережі, да.
Так, так.
Але оскільки ми говоримо, що про, про пошкодження об'єктів генерації, ми маємо розуміти, що десь є ці об'єкти генерації за кордоном, які у разі потреби нам цю електроенергію дадуть.
Так, так.
А розподіл цієї електроенергії, передача, так, дійсно, це окреме питання, бо руйнують не тільки об'єкти генерації, а й розподільчі підстанції, руйнують мережі, тому якби різні способи завдання нам шкоди існують.
Так.
Тому е, ми маємо до е, відключень бути готовими.
Про економіку. Президент Володимир Зеленський проголосив нову економічну політику, зроблена в Україні. Що це? Пакет швидких рішень чи зміна підходу держави до розвитку економіки? Та якими пріоритетами стратегічного характеру має бути наповнена ця програма?
Я дуже радію, тому що ті ідеї, з якими, власне, я йшов на вибори ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, які я з першого дня, що ці ідеї промислового розвитку, вони якби включені головою держави в перелік першочергових пріоритетів.
Президент їх почув?
І це дійсно є дуже важливим, тому що я переконаний в тому, що не маючи власної розвиненої промисловості, нам війну не виграти і не створити міцну стійку державу, яка буде якби мати і відповідне озброєння, і відповідну кількість власних товарів для того, щоб на неї ніхто не хотів нападати, і у разі, якщо що станеться, щоб держава була самодостатньою. Власна промисловість – це робочі місця для громадян в своїй країні, тому якщо ми щось виробляємо, нам потрібна ракета, ми, по-перше, маємо цю ракету, і окрім цього, це робота для українських громадян, тому це промисловість дуже важлива, я дуже радий, що президент а, озвучив цю політику як пріоритет. Якщо говорити про її такі великі складові, з чого складається ця політика? Тобто, відповідаючи на ваше питання, чи є це якісь швидкі рішення, чи зміна фокусу держави, я сподіваюся, що за рахунок е, того, що це пріоритизовано президентом, багато чиновників на різних рівнях це почують, і це стане дійсно поворотом державної політики саме в бік українського виробництва, в бік українського виробника.
Да.
Три стратегічні такі пріоритети всередині цієї політики чи три великих блоки. Це розвиток виробництва, розвиток несировинного експорту і залучення інвестицій в реальний сектор економіки. Ось три такі великі блоки, з чого складається ця політика, і вони наповнені конкретними реальними програмами, за якими може скористатися український виробник для того, щоб отримати від держави бодай якусь підтримку. Цього року в державному бюджеті на ці потреби передбачено сорок п'ять мільярдів гривень. Це досить значна сума, яка включає в себе і програму дешевих доступних кредитів п'ять сім дев'ять, і гранти, в тому числі на модернізацію, на розвиток переробної промисловості, чи, скажімо, гранти на започаткування власної справи. Це кошти на розвиток інфраструктури індустріальних парків, якщо ми говоримо про інвестиції. Це е, кошти на підтримку проєктів з великими інвестиціями. Це якщо ми говоримо, що, що людина хоче, інвестор хоче збудувати велике підприємство, готовий вкласти від дванадцяти мільйонів євро, він отримає від держави ряд стимулів для того, щоб йому, е, скажімо, більш ефективно було будувати цей завод. І це, скажімо, наприклад, для стимулювання експорту, робота експортно-кредитного агентства, яке дозволяє українським експортерам отримати певні фінансові інструменти для того, щоб їм було легше і простіше експортувати свої товари. Оці програми, оці сорок п'ять мільярдів, вони забезпечать один відсоток додаткового зростання В В П. Тобто, якщо от Міністерство економіки прогнозує чотири цілих шість десятих відсотка зростання В В П на цей рік, то один відсоток з цих чотири і шість, ну тобто фактично там п'ята частина, трошки більше, це результат дії ось цих програм підтримки реального сектору економіки, які е, якби згруповані в політику «Зроблено в Україні».
Так. Так це вже працює?
Це вже працює. Да, це, це, це вже працює. Деякі з цих програм діють, деякі з цих програм зараз запускаються. І я думаю, що цього року ми побачимо от розгортання всіх цих програм і сподіваюся, що в тому числі ті підприємці, промисловці, які є тут, в Дніпрі, на Дніпропетровській області, вони зможуть цим скористатися, створити більше робочих місць, виробити більше потрібної продукції.
А чи вистачить нам громадян е- і на війну, і на виробництво?
Це хороше, важливе питання, яке я час від часу обговорюю, в тому числі і з військовими. Ми маємо розуміти, що, що потрібно і те, і те.
Бо потрібно і те, і те.
От що ми маємо пам'ятати? А війну, нашу оборону ми забезпечуємо тільки власними грошима. Тобто вся західна допомога, яка є, ми її можемо витрачати на пенсії, на медицину і так далі, але ми жодного долара, євро чи єни, чи чогось іншого ми не можемо витратити на потреби оборони.
Та, соціал.
Тобто все, що ми можемо віддати в армію, це податки, які згенеровані українським бізнесом. Тому, якщо працює завод, сплачує податки, і з нього забрати людей, він перестане сплачувати податки, і цих людей нема буде чим сплатити їм зарплату цим військовим, нема буде за що купити їм зброю, одягнути їм форму, забезпечувати їм харчування, пальне, заправити танк і так далі.
Так. Ну, да.
Тому ми маємо забезпечувати баланс між потребою війська в людях, це питання мобілізації, і потребою війська в грошах, бо війна – це якби без грошей буде програна дуже швидко. Тому ми маємо забезпечити е, розвиток бізнесу, наскільки це можливо в війну, для того, щоб ті бізнеси, які працюють, вони продовжували працювати, продовжувати сплачувати податки і навіть могли розширюватися для того, щоб забезпечити економічну стійкість.
Так можна е, гроші партнерів інвестувати в бізнес,
Абс- абсолютно. От коли ми...
а аналоги інвестувати в військову складову.
Абсолютно, ви абсолютно праві. Саме така логіка і є, що з тої, з того обсягу міжнародної допомоги, який ми отримуємо, mm. ми щось ми, ну, назвемо це проїдаємо, да, може це не дуже коректне слово, але тим не менше, ми його спрямовуємо на якісь потреби поточні.
Ну так, да, так. Так.
Але принаймні частину цих грошей ми маємо перетворити в додаткове продукування нових грошей. Тому оці сорок п'ять мільярдів – це спосіб, яким чином ми беремо доступні нам ресурси, спрямовуємо їх в бізнес. На ці кошти бізнесмен купує новий верстат, починає виробляти нову продукцію, сплачує податки, і ось ці податки ми вже спрямовуємо на потреби оборони. Тому от рівно так, як ви кажете, саме якби такий принцип от закладений в цю, в ці програми державної підтримки. І навіть ми рахували, що гроші, які витрачені на ці програми підтримки, вони в перший рік понад вісімдесят відсотків, вісімдесят шість, якщо бути точним, повертаються назад в бюджет у вигляді податків вже в перший рік. Тобто вже в другий рік ці гроші вони якби себе окуплять і почнуть приносити.
А так робити не забороняється.
Так робити не забороняється, звичайно. Ми маємо право ці гроші, вони приходять нам в бюджет, ми з бюджету ці гроші використовуємо, наприклад, на грантові програми, чи пільгові кредити, чи щось іще.
Ну, добре. А що вам відомо про іншу програму? Програму кешбек для українського виробництва. Що це таке?
Це програма, яка має на меті стимулювати більший інтерес українських громадян купувати товари українського виробництва.
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про стимулювання виробництва, ми кажемо, що є попит держави, да, це публічні закупівлі. Ми хочемо, щоб держава віддавала пріоритет при закупівлях українському виробнику. Це політика локалізації.
Ми хочемо, щоб українські бізнесмени віддавали перевагу українським товарам у своєму промисловому споживанні. Це є спеціальні програми, наприклад, по сільгосптехніці, для того, щоб вигідніше було українському аграрію купувати українську сільгосптехніку.
Так.
І е, є програма кешбеку для громадян, яка зараз розробляється урядом, вона ще не запущена. Це програма, яка стимулюватиме споживчий попит громадян, щоб громадяни віддавали перевагу українському товару. Наприклад, прийшов в супермаркет, подивився на полицю, бачиш польський сир, бачиш український сир.
Так. Так.
В чому суть кешбеку? В тому, що якщо ти купив український товар, якась невеличка частка вартості цього товару повернеться тобі на картку, да, і це тобі буде трошки вигідніше купити український товар, ніж якийсь іноземний, турецький, чи китайський, чи, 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 чи якийсь інший.
Так. Повертається. Ну, ну, дійсно.
Відповідно, купивши український товар, це підприємство сплатить більше податків, вони повернуться назад в бюджет, більше грошей витратимо на оборону. Така програма. Вона ще не запущена, уряд зараз розробляє її параметри, і я очікую, що впродовж найближчих місяців вони озвучать, як це буде працювати, і, можливо, в другому півріччі вона вже почне працювати.
Ну, добре. А, а чи підтримують такі економічні ініціативи наші західні партнери? Адже саме на їхніх фінансових, ну, на їхній фінансовій допомозі, ну, тримається державний бюджет України. Без їхніх грошей всі ці програми, ну, просто слова.
Давайте спочатку наведу такий більш такий невеличкий приклад, і потім mm-hmm. прокоментую, власне, це питання. Ми разом з Міністерством економіки десь, може, рік тому, може, трошки більше, і разом з Федерацією роботодавців придумали таку ініціативу, яка називається «Допомагай Україні українськими товарами».
Так.
Суть її в тому, що от коли міжнародні наші партнери, країни або фонди допомагають Україні, ми звернулися до них і сказали, якщо ви хочете купити для переселенців набори побутової хімії, або купуйте тут.
Купуйте у нас.
Ви зекономите на логістиці, тому що навіщо везти макарони з Румунії в Україну, якщо можна купити макарони в Україні?
Ну, так.
Чи побутову хімію, чи автобус, чи пожежну техніку, чи комунальну техніку, чи будь-що. Все це виробляється в Україні. Ви цим допоможете нам е, значно більше, тому що, по-перше, ви вирішите конкретну проблему.
Це про те, що виробляється в Україні, а багато чого не виробляється.
Да, це про те, що виробляється в Україні. Ну, але ми говоримо про те, що виробляється в Україні.
Ну, так.
У нас дійсно багато чого виробляється з того, що нам купують, що нам передають, допомагають.
Так. Так, так, так.
Що цим ви допоможете створити робочі місця, тому що підприємство запрацює, найме людину на роботу, і людина перестане потребувати соціальної допомоги, вона отримає зарплату і зможе сама себе...
Так, ну купуючи там, вони, вони підтримують свого виробника.
Безумовно, тому це прохання. Ми до них з цим звернулися, і ми бачимо, що вони на це прохання відгукнулися. Тобто вони розуміють, що да, це, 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 це потрібно. Це можна робити, і ми бачимо, що і американський ю ес ей ай ді перейшов на таку методику.
Угу.
Наприклад, він купує вагони в Україні і передає їх українським аграріям.
Наприклад, Джайка японська купує в Україні комунальну спеціальну техніку і передає її там українським службам, Де Ес Ен Ес, наприклад. Швейцарія купила всюдиходи «Шерп», такі дуже відомі українські всюдиходи для рятувальних операцій. І таких прикладів дуже багато. Данія купує, наприклад, обладнання для фільтрації води, купила його в Ірпіні для того, щоб передати його в Миколаїв для потреб міста Миколаєва. Таких прикладів багато, і вони це чують, тобто ця ідея для них не нова. Зараз же, коли ми говоримо прямо про політику, зроблену в Україні, з іноземними партнерами у нас розмова приблизно така. Ми їм кажемо, шановні партнери, ви нам кажете, що ваша фінансова допомога нам буде не вічна, що ви не збираєтесь вічно нас фінансово підтримувати. Так, так, вони кажуть, ми дійсно вас вічно підтримувати не збираємося. І ми їм кажемо, тоді допоможіть нам заробити ці гроші. Тоді ми менше будемо залежати від вашої допомоги, це перше. І друге, тоді з'явиться шанс, що ми колись віддамо вам ті гроші, які ми вам у вас зараз позичаємо.
Так.
Ну і вони розуміють, що це, в принципі, має логіку. Вони розуміють, що вони свої країни, свої економіки будували рівно на таких самих принципах. Наприклад, в Італії Міністерство економіки прям називається, має назву Made in Italy.
Угу.
От. Тобто для них це абсолютно зрозуміла політика, і почувши такі аргументи, вони кажуть, ну гаразд, в принципі, ви маєте рацію. Тобто ви або будете у нас постійно просити гроші, або почнете їх самі заробляти. Тобто це класичний вибір між рибою і вудкою.
Ну, так. Так, так.
Да? Ми кажемо, ми готові взяти вудку. Ну, беріть, ну от ми пробуємо її взяти.
Добре, тоді як е, добрі наміри наших європейських партнерів корелюються з ситуацією, що склалася на українсько-польському кордоні та ухвалою Європарламентом поправки, яка обмежує український агроімпорт?
Е, дивіться, ми маємо бути свідомі того, що кожна нова країна, яка вступала до Є С, найбільших претензій і найбільшого, так даруйте за такий вислів, викручування рук зазнавала від своїх найближчих сусідів.
Це щось там,
Тому ми маємо бути готові, що нас це очікує попереду, і ми вже це бачимо. Тобто ми бачимо, що ті, хто є нашими політичними, військовими партнерами, вони з точки зору економіки, вони табачок да, рахують своє.
ну, кожен своє рахує.
Якщо ми говоримо про Польщу, ми розуміємо, що це є політична ситуація всередині Польщі, і ми розуміємо, що це є певні взаємовідносини між а, польськими фермерами і Єврокомісією, і вони в такий спосіб намагаються від Єврокомісії отримати додаткові преференції собі від Єврокомісії для польського фермера.
Ну, фактично шант, шантажують.
Да, ми стали фактично заручниками цієї ситуації. А, дуже, е, мені здається, важливе є те, що поляки нарешті визнали, що До них зерно приїздить не тільки з України, а також з Росії і з Білорусі.
Ну так, так.
От, і от чуємо, що вони готові оголосити, чи вже навіть оголосили про наміри ввести певні обмеження на російську аграрну продукцію, на білоруську, так, що, в принципі, має ситуацію трішки вирівняти.
Так, так.
Те, що вони будуть мати до нас економічні претензії, я думаю, що ми маємо це прийняти як даність і будувати свої подальші стратегії таким чином, щоб з цим рахуватися. З точки зору тієї політики, якою я займаюся, якою я пропагую, моя відповідь, вона абсолютно однозначна. Нам потрібно йти в переробку.
Угу.
Тобто, якщо у нас є велика кількість зерна, яка непокоїть польських фермерів, давайте будувати переробні потужності. Давайте переробляти це зерно в борошно, в корми для тварин, в амінокислоти, в щось, що займає менший обсяг, коштує значно більше.
Ну, тоді переробники їхні підуть на кордон.
Е, можливо, але не обов'язково це продавати в Польщу, це можна продавати по всьому світу, але таким чином, там, де у нас є тільки сировинний сектор, у нас з'явиться ще й сектор переробки.
Ну так, так.
Це зміцнить нашу економіку, це дозволить диверсифікувати експорт, це дозволить зробити частково імпортозаміщення, бо очевидно, що якусь частину цієї продукції переробки ми імпортуємо, так вона буде у нас.
Ну, безумовно, так, так.
Да, тому саме життя штовхає українських аграріїв в переробку. Те, що не вдалося реалізувати державною політикою, зараз фактично наші друзі або наші вороги, там кожен зі свого боку нас якби штовхає от цю переробку. Ну, я думаю, що це той шанс, який ми маємо скористатись.
Можливо, і непогано.
Ну, в розумінні появи переробки непогано, і я дійсно, спілкуючись з бізнесменами, особливо от західна, центральна частина країни, я бачу, що дуже багато тих, хто ніколи не цікавився переробкою, аграрії будують млини, будують біоетанольні заводи, будують інші переробні потужності.
Так, так, так.
Це дуже важливо.
Ну, добре. А що у Дніпрі, у вашому виборчому окрузі з економікою, з кешбеком, з захистом е, українського виробника? Ось, наприклад, у Дніпрі на лівому березі е, вже другий зимовий сезон відпрацював проєкт «В'язальний батальйон». Це ваша ініціатива. А це ж український виробник? Український. <laughs> А як він захищений і які у нього результати?
Ну, тут ми будемо казати скоріше не про...
Ну,
Зрозуміло, що ті дніпрянки, які в'язали, які, да, зв'язали шкарпетки для українських бійців, вони є українськими виробниками, але тут акцент значно важливіший інший.
економіку не зроблять.
Це та ситуація, коли кожен допомагає, сприяє нашій перемозі так, як може. Хтось має гроші, купує дрони, купує автомобілі, щось інше купує. Є люди, які, можливо, не мають такої можливості, але хочуть себе.
Ну так, так. Хто ж щось робить? Що?
Да, тому ми запропонували активним дніпрянкам, які вміють в'язати, беріть, будь ласка, пряжу, в'яжіть шкарпетки, ми передамо їх військовим.
Ну, багато їх таке.
Майже вісімдесят, вісімдесят дніпрянок у нас в цьому в'язальному батальйоні. Вони за цей сезон зв'язали майже тисячу чотириста пар шкарпеток. Ми їх передали, от нещодавно останню партію, більше чотирьохсот штук передали в двадцять п'яту бригаду.
Перед цим передавали силам П П О і також двадцять п'яту бригаду ще й раніше. І я знаю, що ці шкарпетки, вони мають таку, знаєте, репутацію навіть оберега такого певного, да, що бійці знають, що вони щасливі, вони приносять удачу, а ті е, жінки, які в'язали, вони відчувають свою дотичність до от, підтримки наших сил оборони.
Ну, да.
Тому в наші такі складні часи, мені здається, що психологічно це важливий, потрібний проєкт з точки зору того, що люди відчувають себе потрібними, відчувають себе е, причасними до якоїсь важливої справи.
Безумовно, безумовно. Задіяні так в общій справі.
Да.
Здається, ви не сильно відстаєте від президента і також генеруєте чимало проєктів. Один з них – проєкт тренінгів з домедичної підготовки. Працює він зараз?
Е, да, ми його відновили. Минулого року ми пройшли, ну, називаємо так, сезон цього проєкту. Ми провели більше десяти навчань, більше двохсот жителів лівого берега прийняло участь в цих навчаннях. Значить, що це таке? Ми проводимо курс з надання домедичної допомоги. Тобто це ситуація, коли людині стало погано, або травма, або ну, якісь там проблеми зі здоров'ям сталося.
Ну так.
І що має робити його близький між тим, коли це сталося, і тим, коли приїде лікар. Тобто не можна за три години зробити з людини лікаря, ну, бо лікарі вчаться там шість років, вісім, і, звичайно, не треба.
Ну ні, та й не треба.
Але що треба робити, і головне, чого не треба робити, можна навчити для того, щоб більше людей змогли якби зберегти своє здоров'я, а може навіть і життя, поки приїде кваліфікована допомога. Ці тренінги проводять фахівці Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини і медицини катастроф. Це спеціальні інструктори, які знають, як правильно навчати. Вони для дніпрян є безкоштовними. І от ми зараз відновили е, ці тренінги. Незабаром проведемо перший такий захід. По кількості заявок ми бачимо, що та кількість людей, які виразили бажання е, таке навчання пройти, вона майже в два рази перевищує от обсяг групи. Тобто ми розуміємо, що попит він на ці знання да, існує, ну тому, відповідно, ми будемо так само робити, як і минулого року, поки ми бачимо, що є бажаючі, да, є потреба, ми будемо це продовжувати.
А можливості обмежені, так? Угу. І, і потреби,
Чим більше буде у нас людей, навчених таким навикам, тим здоровіше і ціліше ми всі будемо.
це так. До речі, українського виробника спочатку треба, вибачте за висловлювання, виробити теж. Як реалізується ваш інший проєкт, проєкт будівництва кабінетів праці у школах? Наскільки він актуален в умовах війни?
Я вважаю, що
Навчання, навчання не завжди зараз очне.
от, дивіться, і про актуальність, і про власне суть цього проєкту. Мені здається, що турбота про дітей, які зараз ростуть у час війни, є надзвичайно важливою справою, тому що ну, дорослим, я думаю, трохи легше все ж таки справлятися з тими обставинами, в яких ми живемо, аніж дітям. І ми розуміємо, що діти, які пережили війну, вони це матиме певний вплив на їх от світосприйняття, на е, от те, як далі у них життя складеться.
Так.
Тому якщо ми можемо бодай чимось якби, цих дітей відволікти від якби, того, що вони бачать, і якби, залучити їх до чогось, що дозволить їм або знайти свій шлях у житті, або отримати якісь нові навики, або принаймні робити щось, що їм цікаво і корисно, це вже...
Ну, це як раніше кружки були?
А, ні, ми говоримо саме про те, що в нашому дитинстві називалося уроки праці в школах.
Ні. А, угу.
От зараз це називається уроки технології, ну але суть приблизно та сама.
Ну, та ж та.
Разом з промисловими підприємствами, які є на лівому березі, зокрема з Інтерпайпом, і у співпраці з міською радою Дніпра, ми будуємо екосистему технічної освіти. Одним з елементів цієї екосистеми є мережа кабінетів праці. Тобто це школи, звичайні школи.
Так.
Там ще збереглись кабінети праці з якимись старими верстатами, ще, ще вони є, є вчителі.
Угу. Майстерні там, так?
Да, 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 да. Оце це, це, це вони є.
Угу.
Вони рівно ті, в які ми з вами ходили в дитинстві.
Так, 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 так.
Це той самий верстат, от тільки просто старший вже от на, на скільки там, на тридцять-сорок років, п'ятдесят.
Так, так.
Ми ці кабінети відновлюємо. У співпраці з містом, з промисловими підприємствами робимо там ремонт, встановлюємо там нове обладнання, інструмент, оновлюємо навчальну програму. І мета цього така, що дитина під час навчання в школі в рамках оцих уроків технологій, щоб вона не сиділа там, знаєте, на листочку.
Ну, це вже сучасний інструмент.
Да, звичайно, щоб вона ознайомилася з сучасним обладнанням, хай навчальним, вона спробувала себе, чи якби лежить у неї душа до цього виду роботи.
Так.
І, можливо, хтось зрозуміє, що да, він хоче бути оператором верстата з Ч П У або хоче бути електриком. І також ми розуміємо, що да, і він потім свідомо піде в училище чи в технікум.
І потім отримає цю спеціальність. Так.
Дуже важливо, щоб дитина йшла туди свідомо, а не як вибір з безнадьоги.
Так.
І якщо у нас в країні буде більше хороших електриків і менше поганих економістів чи юристів, наша країна від цього тільки виграє. Другий момент – це відбудова, яка нам е- предстоїть.
Угу.
Для відбудови так само потрібні будуть і люди, які вміють руками робити, і ті, хто вміє будувати, і хто має працювати на верстатах, і хто може проєктувати, креслити і так далі.
Так, так.
І таких фахівців нам потрібно готувати чим, чим більше, тим краще, тому що для відбудови вони будуть дуже потрібні. Тому вже три кабінети праці на лівому березі працюють, ще два в процесі якби, там, налагодження, скажімо так, от буде п'ять. І на цей рік є плани по подальшому розширенню цього проєкту. Тобто на лівому березі в багатьох школах з'явиться можливість для дітей.
Ну, це ж гроші теж.
Ну, так, але це, це інвестиції в наше майбутнє. Тому що якщо у нас не буде зварників, а будуть всі економісти, то боюсь, що снаряд ми не виробимо ніяк. Ми зможемо порахувати його вартість, а виробити його не буде кому.
Дякую вам, Дмитро, за, за розмову, за те, що ви робите.
Дякую. На все добре.